День високомобільних десантних військ сьогодні відзначають в Україні. Урочистості у Сумах стартували зранку з покладання квітів загиблим бійцям на Алеї Слави. Тут зібралися десантники, учасники АТО, їх родини і пересічні сумчани.
Эти войска очень большую внесли в лепту все-таки в развитие всего общества и отстаивали права всех граждан. И, ну, все-таки это такой очень довольно-таки серьезный день для всех.
Это памятный день, и нужно как бы отдавать честь воинам, поэтому пришла почтить память.
Возложить дань, конечно, человеку почтить дань, потому что сегодня такой день праздничный у нас. Ну, а вспоминать, не забывать друзей и хороших товарищей.
Після цього біля меморіалу загиблим воїнам-інтернаціоналістам розпочався мітинг «Реквієм». Присутніх на ньому ВДВшників привітали зі святом, кращих нагородили медалями і відзнаками. Більше про це та інші святкові заходи до Дня ВДВ у Сумах дивіться у наших наступних випусках новин.